Інновації в розвитку міської мобільності та транспортних систем в умовах війни, енергетичних викликів і фінансової невизначеності. В Ужгороді розпочався триденний форум за ініціативи Ужгородської міської ради. Окрему увагу приділяють доступності транспорту, безпеці руху, розвитку громадського транспорту, велоінфраструктури та мікромобільності.
Це дуже зручно, коли тобі не потрібно пересідати, розбирати крісло, ти просто викликаєш автівку, сідаєш і їдеш. Такі зустрічі, як цей форум, необхідні нам, як суспільству, тому що тут є можливість і площадка для того, аби говорили, по-перше, різні міста, різні досвіди, бізнеси, громадський сектор, для того, аби ми обмінювались досвідом і ставили одне одному питання. Я думаю, що подекуди незручні, тому що в містах ми все ще спостерігаємо досить точковий розвиток фізичної безбар'єрності, в послугах розвиток безбар'єрності просувається, але він все ще повільний, але швидкість і темпи, з якими зростають кількість людей з інвалідністю або з різними порушеннями в нашій країні, вони критичні, і нам, як суспільству, потрібно дуже багато чого переусвідомити, аби дійсно якісніше і швидше змінюватись. Що ще для мене, та, як для людини, яка користується кріслом колісним, і я все ж таки опікуюсь питаннями безбар'єрності в цілому в нашій країні, що для мене ще важливо, щоб у нас був контроль за виконанням, тому що я спостерігаю, зробили начебто безбар'єрний якийсь там заклад, а він не відповідає або Д Б Н, або користувацькому досвіду. Тут дуже важливо поєднувати не тільки державні будівельні норми, але ще й користувацький досвід, наймати консультантів, які зможуть уніфікувати саме цей е, продукт, скажімо так, і зробити його дійсно доступним для кожної людини.
Про таке доступне, інклюзивне, власне безбар'єрне таксі розповідає представниця однієї із служб перевезень. Вартість такого транспорту понад сорок п'ять тисяч доларів.
Ми зараз представлені в Києві і у Львові. В Києві в нас шість автівок, у Львові три автівки. Хоча зізнаюсь, що в принципі їх не вистачає і класно було би мати їх більше, особливо, ну, насправді і в Києві, і у Львові, бо кількість дуже зростає. А ідея е, нам прийшла ще до повномасштабного вторгнення, але реалізували ми її в двадцять третьому році, запустивши інклюзивний клас в Києві, тому що, ну, ми побачили, що через війну кількість людей, котрі потребують е, крісла колісного і, відповідно, безбар'єрного простору, інфраструктури і транспорту, вона зростає з очевидних причин, на жаль. І тому ми запустили цей клас, тому що, в принципі, для нас це є стратегічною метою для компанії бути інклюзивними і а, різними проектами підсилювати розвиток інклюзії безбар'єрності в Україні. І саме тому ми запустили
За спиною міського голови Ужгорода представлений новий дороговартісний транспорт, який містяни та гості Ужгорода зможуть протестувати у дві тисячі двадцять шостому році. За словами мера, дев'ять таких автобусів придбають для перевезення пасажирів.
Ми працюємо над тим, щоб в громадському транспорті були зручні умови саме для проїзду людей з інвалідністю. І у нас вже зараз працює сорок автобусів електронів в нашому місті, які також передбачені всі ці можливості для інвалідів. Також ми виграли тендер, і Європейський інвестиційний банк нам фінансує закупівлю дев'ятьох електробусів. Оце такі електробуси будуть вже в дві тисячі двадцять шостому році у нас працювати в місті, так і ми зараз бачимо позаду мене, це фактично виробництво львівського заводу «Електрон». Ну, звичайно, є там комплектуючі іноземних виробників, але це фактично зібрані транспортні засоби в нашому місті.
На форумі заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Сергій Деркач зазначив, що така реалізація покращить не тільки умови транспортних сполучень, а й вплине на економіку України. Коментує про майбутні електроавтобуси, до речі, українського виробника Віталій Готран.
Це вже автобус електричний повністю, який йде прототип, в якому ми стоїмо. Це такі автобуси Ужгород під, підписав контракт із заводом «Електрон» на виробництво саме коротких уже автобусів, десятиметрових, повністю електричних, спільно з Європейським інвестиційним банком. Відповідно, якщо говорити про саме низькопідлогові автобуси, ті, які пристосовані до інклюзії, до мобільності, то маємо зараз сорок шість одиниць, із них сорок електронів і шість гуманітарних автобусів.
Третій всеукраїнський форум міської мобільності в Ужгороді стає не лише дискусійним майданчиком, а й платформою для нових партнерств і практичних рішень. Організатори переконані, саме такі зустрічі формують бачення майбутнього українських міст, доступних, екологічних і зручних для кожного мешканця.
Головна мета – це привернути увагу суспільства до такої проблематики, як безбар'єрність, доступність, мобільність, і поділитися досвідом. Ми маємо свій досвід, інші міста мають свій досвід, об'єднати ці зусилля для того, щоб спільно покращити цю безбар'єрність. Також ми бачимо, сьогодні є у нас багато партнерів, це з Угорщини, з Італії, з, з Німеччини. Бачимо, багато долучається онлайн наших колег, які також хочуть і нам допомогти, і поділитися своїм досвідом. У нас є, наприклад, ну, ви ж знаєте, найбільш густонаселений район, це фактично ми називаємо новий район. Це вулиця Легоцького, Капушанська. І для перший такий робимо маршрут безбар'єрності для того, щоб громадяни, які проживають у цьому районі, могли безперешкодно приїхати в центр нашого міста на доступних автобусах, які, які є всі ці можливості для заїзду для, на візочку, і для того, щоб у нас в центрі міста, в міських радах, в центрі соціального захисту, в закладах громадського харчування, в закладах культури, освіти була можливість безперешкодно громадянам на інвалідних колясках, людям похилого віку, маленьким дітям безперешкодно бути частинкою нашого міста і пересуватися в будь-якій частині міста безперешкодно. Це наше завдання.